А як у вас з цим? Плавці ви чи, може, так і не навчились плавати до сих пір? Що, в принципі, не страшно, бо в кожного своя історія в цьому житті, як кажуть. Може, колись я й спробую цей серфінг, а поки подивлюсь, як з цими дошками справляються інші. Можете зробити зараз скрін чи нажати на паузу, щоб подивитись, які в них ціни там на серфінг школи та певні уроки. Все спорядження вони дають на місці, тож нічого з собою брати не треба. А за безпекою дивляться рятувальники Малібу на чолі з Памелою Андерсон. Тож в них там все окей і все з цим добре. Але розраховувати треба в першу чергу тільки на себе, щоб не потонути на тих великих хвилях, бо вони дійсно бувають просто величезні. Потім я побачив такий прикольний жовтий будиночок і скелю, в якій була зроблена колись дорога. Ну а далі вже була центральна частина міста з її набережною, красивими маєтками та більш спокійними пляжами в певних бухтах. Тут я вже відчув, що так, Біарріц – це фешенебельний курорт для аристократів та серфінгістів. Ну і також я зустрічав там дуже багато не тільки французів, а й інших іноземців.
Біарріц – це дивовижний курорт, який відомий дуже-дуже багато вже років. І тут проживає постійно двадцять п'ять тисяч людей. Ну і, звісно, напевно, там десятки тисяч, якщо не сотні тисяч, приїжджають щороку подивитись цю красу.